Вітаю вас, любі друзі! На зв'язку Драбина. Зараз активно виходять серії другого сезону «Сильної жінки Кан Нам Сун». Тому давайте згадаємо, що ж відбувалося в дорамі «Сильна жінка То Бон Сун». Головна героїня То Бон Сун не звичайна дівчинка, а справжня силачка. В неї є брат-близнюк, але він звичайний лікар, бо тільки жінки в цій родині мають надзвичайну силу, але можуть її використовувати тільки для допомоги іншим. Якщо силу використати в корисних цілях, то її можна легко втратити. Дівчина допомагає дідусеві, захищаючи його від бандитів.
А что я здесь делаю, я тебе потом в прокуратуре расскажу. Понял?
І під час бійки ми бачимо, наскільки ж вона сильна. Аж здається, що трохи занадто, тому ми одразу розуміємо, що це в нас фантастична дорама.
Г, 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 Г.
В поліцейському відділку ми бачимо, що наша То Бон Сун закохана в свого однокласника, а саме місцевого поліцейського, який веде її справу.
Оце ти попав. Ну, Ніколай, блядь, ідіот тюрми!
Звичайно ж, ніхто в відділку не вірить, що така маленька дівчинка побила стільки людей, а свідчення свідка тільки підтверджують, що це не могла бути вона. До речі, про свідка. Ан Мін Хьок – директор компанії комп'ютерних ігор, але зараз його сталкерить невідома людина, яку спіймати сам він не в змозі. Тому він шукає когось на вакансію особистого охоронця. Побачивши, наскільки сильна То Бон Сун, він хоче запропонувати їй роботу. Спочатку дівчинка задирала носа, але, почувши зарплатню, а це на хвилинку, вона, звичайно ж, погоджується.
Буде водка, живчик, буде сосиски, тушена капуста. Почувствуй себя человеком.
Чесно кажучи, в них така цікава співбесіда. Для того, щоб отримати цю роботу, їй потрібно було позмагатись з директором на руках та перемогти секретаря, навіть я не знаю, як це назвати, бій півнів, напевно. Перший робочий день дівчина особисто бачить погрози в адрес Ан Мін Хьока і розуміє, що тут все серйозно. В районі, де живе наша головна героїня, відбувається серія нападів та навіть вбивство. Одна з жертв вижила, але її викрадає вбивця прямо з лікарні, де вона була під наглядом поліції. Ви запитаєте, а як це стосується Бон Сун? Насправді вона була біля жертви прямо під час її викрадення, бо її однокласник попросив постерегти жертву, поки він сходить в туалет.
Зашибісь. Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Тепер То Бон Сун єдиний свідок, який бачив і чув голос вбивці. До неї приставляють охорону, але того бідного хлопця в перший же день підрізали, і він потрапив в лікарню. Дівчина залишається на ніч в Мінхьока для того, щоб вони змогли захистити один одного. Але неочікувано до них доєднується Кукду, бо він чи то ревнує, чи то просто не хоче, щоб вони були разом. Мінхьок, звичайно, не в захваті від цього.
Працівник поліції.
Ну та й що?
Ну й що?
І ви дасте сказати?
Ну що? Ну що?
Ви що, смієтесь чи що?
Сміюсь.
Прогнавши хлопця, вони весело проводять час та стають трохи ближчими. На наступний день вже майже друзі йдуть на сімейну вечерю, бо Мінхьок в нас з багатої та багатодітної родини. В нього є три брата, і вони всі змагаються за право отримати компанію в спадок від батька. Звичайно ж, батько робить наступником Мінхьока, бо він найуспішніша дитина в сім'ї. І це не подобається жодному з братів. Під час прогулянки в них стріляють, і Мінхьок зловив кулю. Не хвилюйтесь, нічого смертельного.
А якщо б я не сохранився? Якщо б я не сохранився!
Вже вдома він отримає телефонні погрози. Типу, відмовся від компанії і в твоєму житті все буде добре, або наступного разу кулька буде вже не металевою. Ввечері вони йдуть до клубу, щоб відволіктись від цих не дуже приємних подій. Тепер ми розуміємо, що Мінхьок не рівно дихає до То Бон Сун і все більше і більше захоплюється нею. В алкогольному стані вона висказує йому все своє невдоволення, бо він іноді зверхньо ставився до неї.
Смотри, сучий пес, внимательно слушай то, что я тебе говорю. Я тебя умножу на ноль, тебе ясно или нет?
Прямуючи на роботу, дівчина чує голос вбивці і розуміє, що він живе буквально в одному районі з нею. Саме час сказати дякую моїм драбинкам за фінансову підтримку, а саме Галині Кравець та Ані Луценко. А якщо ви теж хочете підтримати мене, то в мене є Донателло та Монобанка, посилання в описі під відео. Потім нам розповідають, що вбивця в нас хворий на голову, і він викрадає дівчат, роблячи їх своїми нареченими. Першу дівчину він вбив випадково, а зараз в полоні в нього вже дві жертви. Коротше, хлопець зовсім з головою не дружить, і це дуже моторошно.
Боже, яке кончене!
Невдовзі він вчиняє напад на подругу Бон Сун, але вона встигає і рятує дівчину. Коп просить Мінхьока, щоб він пожив разом з То Бон Сун, щоб вона була подалі від цих моторошних подій. Але цього разу йому не вдається прогнати Кукду, і він залишається ночувати з ними. Перед поліцейським дівчина не показує свою суперсилу.
Что? А Леночка, какая у тебя два лиса? <laughs> У меня слова нету прям.
На роботі Мінхьок починає залицятись до дівчини, кажучи, що вона маленький Кінг-Конг. Так собі підкат, чесно кажучи, але їй ніби сподобалось. Вночі до них в дім проникає двоє бандитів. Дівчина добре над ними попрацювала, і вони більше не були загрозою. В цей же день до Мінхьока прийшов голова цих бандитів і попросив вибачення, бо це було замовлення його старшого брата. Директор в шоці, бо він найменше цього очікував від нього. В дитинстві над ним знущались, а другий брат завжди захищав його.
Это что такое, блядь?
Это что такое?
Щоб розвеселити директора, дівчина веде його до парку розваг, де вони чудово провели час. Після цього вони починають серію тренувань, щоб Бон Сун могла контролювати свою силу та не задавати людям такої шкоди. Під час чергової бійки з бандитами Мінхьок травмується, бо він отримав ножове поранення, закриваючи Бон Сун. Тепер бандити більше не будуть турбувати нашу дівчину, бо вони нарешті зрозуміли, що вона набагато сильніша, ніж вони.
Все, от этого кринжа избавиться.
Тим часом поліція знаходить вбивцю, але не того, бо дівчина почула голос і одразу зрозуміла, що це не він.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
А справжній був свідком в першому вбивстві. Але поліція не може нічого зробити, бо в них просто немає доказів. Не забувайте ставити вподобайки та залишати коментарі зі своїми враженнями від дорами або огляду. Це дуже допомагає в просуванні відео. Тепер Бон Сун працює в команді розробки ігор, хоч це і відбувається в кабінеті директора. Під час роботи в офісі вони розуміють, що закохані один в одного. З кожним днем вони все більше розуміють свої почуття і нарешті закохані становляться парою. Точно, я ж забула вам розповісти, що в поліцейського є дівчина, але вона закохана в брата Бон Сун, бо її хлопець був весь час в роботі і зовсім не приділяв їй часу. Тому вони ніби як розійшлися, і дівчина зустрічається з лікарем То. Але є одна проблема. Вбивця вибрав віолончелістку своєю наступною жертвою. Насправді він змусив поліцію так думати, а жертвою обрав зовсім іншу дівчину, а саме подругу Бон Сун, і вони знову не змогли його спіймати на гарячому. За допомогою телефону дівчини він дізнався про сили Бон Сун і що вона може їх втратити. Але То Бон Сун запідозрила, що щось тут не так. А потім їй прийшло відеоповідомлення про те, що її подруга жива, і якщо вона хоче врятувати її, то хай приходить, але не каже про це поліції. Дівчина розповідає про це своєму хлопцеві і просить його зрозуміти, де ж її подруга, за допомогою IP-адресу. Поки він там шукав, вона згадала, що вже була там, і чула ті самі звуки, що на відео. Бон Сун прямує до вбивці і знаходить там всіх жертв, крім своєї подруги.
Я вибачаюсь, звісно, може, не по темі. А де Назар?
Вбивця ж не дурний і чудово знає про суперсили дівчини, тому він викрав її подругу і втік, перед цим підірвавши підвал, в якому він тримав своїх наречених.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться. Ну, люди в шокі.
Через декілька днів він кличе її на будівельний майданчик, на якому вона рятує свою подругу, але втрачає сили, бо випадково кривдить невинну людину. Вбивця знову тікає і вкотре його не може зловити поліція.
Бон Сун важко пристосуватись до звичайного життя, бо без своїх суперсил вона зовсім інша людина. Але Мінхьок допомагає їй звикнути до нових умов.
Не переживай, нормально, таке буває, нічого страшного.
В один день вбивця знову повернувся. Він замінував увесь офіс Мінхьока і під час кіпішу викрав Бон Сун та прикував її до бомби. Мінхьок намагався врятувати її, але не зміг нічого зробити. Вона благала його покинути її і рятувати своє життя. Але він не захотів і залишився. Вона благала Всесвіт повернути їй сили, щоб вона змогла його врятувати.
Господи, допоможи.
І так і сталося. Сили повернулись до неї, і вона змогла врятувати Мінхьока, ну й себе. Після цього вони пішли їсти борщик, ніби нічого не було, і думати про майбутнє.
Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде!
Бон Сун допомагає поліції спіймати вбивцю. Нарешті вона в прямому сенсі ловить його в клітку і передає поліції. Закохані запускають гру, про яку мріяла Бон Сун, а ще вони одружилися.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити.
І в них народились дві чудові донечки. Час підбити підсумки. Дорама мені сподобалась, кумедна, цікава і справді фантастична. Детективна лінія зовсім не заважала сюжету, а тільки доповнювала його. І як можна не сказати про головних героїв? Вони справді чарівні, і в них добре розвивалась любовна лінія. За цим дійсно було цікаво спостерігати. Нам показали їх в другому сезоні «Сильної жінки Кан Нам Сун», чому я була дуже рада. Було приємно побачити, що в улюблених героїв все добре. Моя оцінка 9,5 драбинок з 10.